Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився, прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. Мир в українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога.
Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що твориться в небесах, у вихлебних сторонах.
А тут раптом серед ночі протираєм сонні очі. Чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Всі ми рано повставали, до вертепу поспішали.
Поклонившись дитяті, ми прийшли вам розказати, що родився Месія, всім покривдженим надія.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу, пастирі там поклонились, Богу щиро помолились, славили Бога Сина, що прийшла святая днина. Ангел полі опівночі пастирям звіщає, що Месія в Вифлеємі в яслах спочиває. Ідіть, глядіть, він усіх приймає.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду, і вість веселу несу вашу я оселю. На світ цей грішний нині прислав Господь свого Сина, і народився у яскині, де бідні люди, де бидлина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому клоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ. Ми були у тій хатині, де Ісус лежить у сіні, добрим світлом і теплом сповнене усе кругом. Пресвятая мати Діва свого сина ісповила, в ясла бідні укладає і тихесенько співає.
А за блиском зорі ідуть покорі три царі, три царі звіздарі, і приносять дари Христові в офіру.
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Ми прийшли обдарувати І з такими ось словами покладемо їх яскині, бо я ніг святій дитині.
Царськими дарами.
Твоя влада є велика, хочемо тобі служити, щоб з тобою в небі жити. Ось, прийми подвійну міру, злата чистого в ефіру.
Я тобі приношу щиро від мого народу миру, і таке я мав прозріння, що це знак твого терпіння. Після твоєї науки добровільно приймеш муки. Задля нас будеш страждати, в болях тяжко помираєш. Поховаю твоє тіло та воскреснеш у неділю. Цим життя нам подаруєш і від смерті порятуєш.
Хочу я подарувати для Ісуса немовля. Запашне оце кадило, бо для Бога буде мило, оці запахи вдихати і тебе, святая мати. Хочу зараз привітати, ти для світу допомога, таке от живого Бога.
Які новини в моїм царстві?
Новина, царю, в царстві є, і непроста, бо на твоє могутнє ім'я посягнули. Родився новий цар, і чули, що Богом послане дитя вже покорило всі серця.
Псекрель, ядрьона корінь, то що робити маю? Я цар юдейський, не дозволю, щоб мою владу умалили, чи моє ім'я нешанобливо повторили. Я тут цар, я цього світу володар, свою владу не порушу, усіх зігну, примушу всіх мені корити. Ти сказав, дитя святе народилось, так може це тобі приснилось.
Та ніби ні.
То що робити маю? Напевне, мошка я спитаю.
Мошку, мошку, кличе цар.
Трохи почекай. Я закордонно виробив візу, пакую тепер валізу. Я тут всякий крам привез. Тут кашкети, і краватки, і кошуля модна гладка, райки, блюзи, пріма, мештки, фарби, креми, уже рештки. І берети, і панчохи, руківниці, пудри трохи, штрукси, калган і пергалі, і так далі, і так далі.
Хватить, мошку, рапорт здано.
Все в порядку, шеф. Тільки моя сура трішечки слабе на голову. Отоварила вчора всі мої доляри і купила собі новесенькі наряди.
Ой, який ти мошкулю! Я в минулорічному мішку то ще мало що на світ дивилась, а я стільки накупила. Шубу, шумку, шльопки нові.
Ой, дурна моя голова, жінко, дасть тобі всі мої доляри.
Доста, доста, я не питаю за сурені доляри. Скажіть ліпше, що з новонародженим Месією робити, як дух непокори з мого царства жити.
Вей, попрошу пана, треба жінки се спитати, вона ліпше знає. Суро, суро, ком цукер, суро, Пахне криміналом, нам пора. Ходім, здибаємося під вокзалом.
Бодай тебе січкарня втяла.
Дай надію.
Та желіз благородне діло. Є нагода, ризикнем. Купу грошей загребем. От царю, солодкий пан. Послухай мене, тернопільської пані. Навіть без поводиря, що і вівця без пастуха. Отож, аби людей українських порізнити, треба нам Христа Месію вбити.
Тоді до зброї, весь мій край, кожен куточок обшукайте, хлоп'ят дворічних приведіть і всіх дощенту постинайте. Хай не здригається ваш меч, нехай летять голівки з плеч, щоб не прослизнуло дитя, бо не видати вам життя.
О, пішли, стара.
Хто живе у цій оселі? Люди злі, а чи веселі? Де вони тут поховались? Чом зі мною не вітались?
Ой, холодна тут зима, в пеклі ж холоду нема, одягнулась я, ніби літо, в пеклі жар, зима на світі. Я без шапки, без кожуха, відмерзають хвіст і вуха. От біда, ще довго ждати, поки всунуть десь до хати.
Даремно ми сюди пригнались, замерз, ще й нежитю набрався. Апчхи! Брів снігами без кожуха, відморозив ніс і вуха. Маю двох чарівних дам. Вони тут, і там, і сям. Гей, панове, акуратно! Полюбляють забавлянки. Цяцьки всякі в мене просять, друзів тут моїх нема. Все пропало, все дарма.
Вже рік новий ступає на поріг. Як вік старий так швидко пролетіти? Життя не буде марнувати, світ будем далі пізнавати. То щоб продлити вам ще літо, в пекло варто полетіти.
Ви довго думали, гадали, куди то можна нам злітати? Ласкаво просимо до пекла. Там вид найкращий, дорога недалека, умови там космічні, п'ять зірок, кожен в чані має номерок, чан, сауна, джакузі, коротше пекло all inclusive.
І ось пустеля наче сниться, ми ахнули ад клуб. Дивіться, готель великий, гарний, новий, і персонал весь чудовий. Прокинешся, а у вікні пейзажі немає слів, щоб описати, та всю красу вам передати.
The Best of Hills, шановні друзі, ласкаво просимо до нас. Відпочинок для душі ми влаштуємо залюбки.
Які новини в моїм царстві?
Які новини, о царю Іроде, мій меч ти не скривдить,
Довго я це все терпіла, та терпіть уже не сила. Люди, я вас не лякаю, я лиш Ірода шукаю. Перед тим, як його взяти, хочу правду вам сказати. Україна доти буде, поки всі єдині люди. Не розділить ворог нас ні за долар, ні за газ. Кризи прийдуть і минають, нова радість наступає.
О смерти, смерти моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Я смерть коса не гожа, я на Ірода похожа. Це ти, мій братику коханий, що у солдатій славі був поганий. Давай тіло в землю, душу в пекло і ходи зі мною рядом.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то там місця зло немає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняла, стерегла і в хаті, і на полі, людей всякої недолі. То горілки пить не буде, бари буде обминати, жінку і дітей буде шанувати, то завжди щасливий буде, любитимуть його люди.
Чуєш, стара, що вона сказала? Щоб хлоп пити перестав. А як хлоп не буде пити, з чого мошку буде жити?
Не журися, мій коханий, я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, щоб майно своє віддали, шмотки всі у нас купляли, надушилися духами, і товар у нас увесь забрав.
То як?
От тоді ми будемо жити.
Тоді буде люкс.
Ну.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти. В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод помирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдемо з хати, треба щастя побажати.
Їх добром обдарувати.
Віншуєм вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Будьте здорові разом з діточками, хай смутку і горя не буде між вами. Христос ся рождає!
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть, як прийшли, щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити і закусити.
А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало, а ще пів відра салату, щоб йшли ми в крайню хату.
І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим, буде вам усе вестись, приростатись і нестись. Гроші діти І великі зірочки.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому, щиро всі бажаємо.
Христос се рождає.